Доступність до якісної освіти починається з дошкільної ланки, бо саме вона є базисом системного розвитку дитини, фундаментом творення якісного нового освітнього простору. Але в умовах війни дошкільні та позашкільні заклади в Україні теж зазнали значних змін в роботі.
В закладах дошкільної освіти відбуватиметься освітній процес за дистанційною формою за заявою батьків. У 17 закладах дошкільної освіти буде функціонувати 29 груп для 486 дошкільнят.
В новому навчальному році продовжується робота за проектом ЮНІСЕФ, який передбачає підтримку дітей та сімей, які постраждали від війни.
Цей проект передбачає очні зустрічі двічі на тиждень з дітьми. Участю в цьому проєкті охоплено 75 дітей старшого дошкільного віку в трьох закладах – Вуглик, Тополька, Джерельце.
Також в громаді будуть функціонувати заклади позашкільної освіти.
На сьогодні у нас три заклади позашкільної освіти: Центр дитячо-юнацької творчості, станція юних техніків і Центр туризму і краєзнавства. Вони будуть працювати також в дистанційному форматі.
В умовах військових дій найбільшої актуальності набувають системи комунікації з дітьми, їхніми батьками та запровадження нових актуальних форм роботи.
Анонсуємо цікавинки в роботі Центру туризму краєзнавства. Це для учнів планується робота оновлених гуртків за програмами, що є сучасними, актуальними і сприяють активному національно-патріотичному вихованню, всебічного розвитку сучасних школярів. Це такі гуртки, як «Юний рятувальник», флористика та живопис, юні екскурсоводи, літературне краєзнавство, хортинг, єдиноборство розроблено в Україні.
Заклади позашкільної освіти продовжують активно працювати для розвитку творчих здібностей дітей і молоді, забезпечуючи їх змістовне дозвілля та психологічну підтримку. І в більшості регіонів саме позашкілля стало тим острівком миру, де дитина може відволіктися від страшного повсякдення війни.